Вродило багато винограду і не знаєте, що з ним робити? Один із варіантів – це закрити на зиму в сіропі. Спочатку добре промиваємо під проточною водою, далі оббираємо ягоди від гребеня. Я це роблю в рукавичках для того, щоб зберегти свій манікюр. Щоб зекономити час, відразу поставила воду нагріватися. Далі готую банки. Добре їх помила і буду стерилізувати над гарячим паром, ось так над чайником. А тут вже мій помічник уморився. Ягоди накладаю в банки до самого верху, далі заливаю їх кип'ячою водою, накриваю кришками і залишаю постояти 15 хвилин. Зливаю воду в каструлю і буду готувати на ній сироп. У мене літрова банка, на літрову банку я беру 2 столових ложки цукру і лимонну кислоту на кінчику ножа, ось так, як я показую на відео. Все перемішую і доводжу до кипіння. Заливаю ягоди і закатую ключем. Все, наш виноград в сиропі готовий. Всім смачного!